Знак Лева охоплює людей, народжених приблизно між 23 липня і 22 серпня, з незначними варіаціями залежно від року. Керований сонцем, лев є знаком вогню, з фіксованою якістю та активним принципом, пов'язаним із життєвою силою, творчістю та самовираженням. Його ключова фраза «Я хочу», що відображає сильну волю, амбіції та бажання повністю проявити себе. Люди, народжені під цим знаком, зазвичай упевнені в собі, творчі, ідеалістичні та щедрі, мають яскраву присутність і природну харизму. Леву подобається керувати, сяяти та надихати інших. Він вирізняється сміливістю, романтизмом і здатністю захищати тих, кого любить. Це знак, природно пов'язаний із п'ятим домом, який асоціюється з творчістю, задоволенням, любов'ю та особистим самовираженням, що підсилює його потребу у визнанні та житті з ентузіазмом. Однак у стані дисбалансу лев може стати марнославним, зарозумілим або надмірно зосередженим на статусі, мати труднощі з прийняттям критики чи з поділом уваги. Страх бути осміяним і постійна потреба в схваленні можуть призводити до авторитарної або претензійної поведінки. У врівноваженому стані лев проявляє свої найшляхетніші якості, надихаючи лідерство, вірність і щедре серце, кероване світлом сонця.